Протягом усього року професійні дизайнери та архітектори ділилися порадами щодо облаштування малогабариток та застерігали від помилок, які трапляються під час самостійного ремонту. Сьогодні ми зібрали для вас 10 найкорисніших статей року, що минає, впевнені, вони стануть в нагоді вам в майбутньому. 1. Як побут вбиває дизайн. 10 помилок, які ви робите вдома, коли ми отримуємо від дизайнера візуалізацію, яка повністю нас влаштовує. Ми часто забуваємо або не думаємо про те, що в процесі обживання інтер'єру ми самі ж цю картинку і руйнуємо. Як цього уникнути і які промахи найчастіше допускають власники квартир? Архітектор Євгенія Матвієнко розповіла про 10 типових помилок і поділилася порадами, як їх виправити. Читайте далі. 2. Як об'єднати лоджію з кімнатою. Покрокова інструкція. Балкон і лоджію часто використовують не за призначенням, перетворюючи в місце для зберігання непотрібних речей. Але ж утеплена лоджія може стати затишним продовженням вашої квартири. Тут можна розбити сад, зробити маленький кабінет або лаунж-зону. Для цього потрібно тільки об'єднати її з кімнатою. Ми порадилися з фахівцем і розповіли, як це зробити і на що варто звернути увагу. Читайте далі. 3. Як не треба оформляти суміщений санвузол. 8 частих помилок. Суміщений санвузол – часте явище в сучасних будинках. Одні знаходять такий варіант більш зручним і спеціально об'єднують ванну з туалетом, інші миряться з тим, що мають, як би там не було. Це приміщення повинно бути стильним, функціональним і комфортним. Адже тут ми проводимо чимало часу. Про найпоширеніші помилки в облаштуванні спільного санвузла ми розповіли в цьому відео. Читайте далі. 4. Дизайн малогабаритки. Пост, який повинен прочитати кожен. Всупереч поширеній думці, комфорт власників маленьких квартир залежить не від трансформованої меблів, хитрої обробки або польоту фантазії дизайнера, а від більш простих речей. У своїй колонці відомий дизайнер і декоратор Діана Балашова розповіла про те, як позбутися стереотипів оформленні квартири і поглянути на проблему ширше. Читайте далі. 5. Найпоширеніші помилки в оформленні кухні. Кухня – це, мабуть, найважливіша кімната в будинку. Вона виконує функції їдальні і вітальні, служить місцем проведення сімейних вечорів, свят і зустрічей з друзями. Саме тому її інтер'єр повинен бути однаково практичним і затишним. Ми розповіли про 10 поширених помилок в оформленні кухні, яких можна уникнути. Читайте далі. 6. Як відремонтувати вбиту квартиру дешево і швидко. Вбита квартира – прекрасна можливість зробити все, що хочеться, не боячись щось зіпсувати, якщо вийде погано, все зламаєте і переробите, якщо добре станете дизайнером.
5 правил дешевого ремонту допоможуть вам подолати нерішучість. Читайте далі. 7. Як заощадити на обробці і меблів. 10 лайфхак. Якщо правильно підійти до квартирного питання, можна при мінімальних витратах отримати відмінний результат, не боятися розпродажів, знайти потрібний предмет меблів у вітчизняного виробника, стати прихильником мінімалізму. Ці та інші прості поради допоможуть зробити дизайнерський ремонт і не вийти за рамки бюджету. Читайте далі. 8. Помилки в декорі, які ніколи не допустить дизайнер. Все врахувати під час ремонту неможливо, особливо в перший раз. Не існує господаря квартири, який би не нарікав. Наступного разу зроблю по-іншому. Якщо в бюджеті не закладені витрати на професійного дизайнера, не біда. Професійні дизайнери та архітектори спеціально для inmy Room розповіли, яких типових помилок варто остерігатися, коли за вами не стежить пильне око майстра. Читайте далі. 9. Як зменшити рахунки за електроенергію. 12 корисних порад. Щорічне зростання цін на електроенергію пов'язане з поступовим зниженням енергоресурсів на планеті. Це підвищує собівартість їх видобутку, а отже і рахунки за електроенергію. Так чи інакше, нераціональна трата електроенергії не кращим чином позначається як на сімейному бюджеті, так і на навколишньому середовищі. Встановити правильний лічильник, вимикати за собою світло, використовувати енергозберігаючі лампи. Розповідаємо, як ефективно економити електроенергію. Читайте далі. 10. Як вичавити максимум з однушки. 10 відмінних ідей. З однокімнатними квартирами вічна проблема. Навіть найнеобхідніші предмети виглядають громістко і роблять квартиру некомфортною і тісною, але вихід є. Дизайнер Павло Герасимов поділився крутими ідеями, які допоможуть оптимізувати простір вашої однушки. Читайте далі.